Мої вітання в етері телеканалу ТВА, інформаційний випуск новин «Теми дня». Про головні події Чернівців та області розкажу я, Анна Харабара. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває дев'ятсот сімдесят перша доба широкомасштабної війни. Вранці двадцять першого жовтня Росія нанесла черговий удар по центру Запоріжжя. У результаті постраждала значна кількість громадських об'єктів, в тому числі одноповерхові та багатоповерхові будинки, гуртожитки, а також дитячий садочок. За попередніми даними, двоє осіб загинуло, ще п'ятнадцятеро поранено. Тим часом буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. У найближчому майбутньому немає підстав вважати, що буде завершення російсько-української війни на українських умовах. Це війна на виснаження і масована підтримка Заходу, як фінансова, так і військова, відіграє тут ключову роль. На цьому наголосив голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк в інтерв'ю Дмитру Гордону.
Ніякої можливості, що Росія візьме участь в якомусь саміті миру, я також не бачу. Росія може взяти участь в саміті миру тільки за однієї умови. Якщо Росія буде на дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка знати про те, що Україна приїде на так, цей, на так званий цей саміт миру і підпише капітуляцію у вигляді мінсько-стамбульських угод, про які Росія говорить вже протягом більше ніж двох років.
Окрім того, Арсеній Яценюк додає, що дуже показовими є витрати на війну, закладені у російському бюджеті на наступні роки.
Якщо Росія збирається завершувати війну, тоді скажіть мені, чому вона в бюджеті на наступний рік збільшує витрати на свою армію, точніше на війну Росії проти України до ста сорока п'яти, до ста сорока п'яти мільярдів доларів.
На три трильйони. Мгм.
І так само тоді чому Росія аналогічні суми в районі ста тридцяти восьми і ста тридцяти п'яти мільярдів доларів передбачає на дві тисячі двадцять шостий і дві тисячі двадцять сьомий рік?
Все інтерв'ю Арсенія Яценюка з Дмитром Гордоном можна буде переглянути в етері ТВА після інформаційної програми «Теми дня».
Буковина віддала останню шану героям, які до останнього подиху захищали незалежність України у боях з російськими окупантами. Із солдатом Анатолієм Лізвінським, учасником бойових дій, попрощалися на кладовищі в Садгорі у Чернівцях. Солдата Володимира Аронця, воїна військової частини А двадцять п'ять вісімдесят два, в останню дорогу провели на центральному кладовищі у Чернівцях. Солдатові Денису Микичуку, воїну військової частини А нуль дев'ять дев'яносто вісім, останню шану віддали на центральному кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Проєвропейський крок вперед чи проросійська пастка. двадцятого жовтня у Молдові пройшли вибори президента, а також референдум про вступ країни до Є С. Детальніше про результати та вплив цих подій у наших сусідів на ситуацію в Україні розповідаємо далі.
У своїх імперських мареннях Росія перетворила Молдову на черговий полігон у гібридній війні. Зараз на президентських виборах там точиться боротьба між проєвропейськими та проросійськими політичними силами. Основні кандидати на пост президента – діюча керівниця Молдови Майя Санду, яка виступає чітко за євроінтеграцію, та Олександр Стояногло, який має позицію вигідну Кремлю. У результаті підрахунку дев'яносто дев'ять цілих п'ять десятих відсотка голосів Майя Санду здобула понад сорок два відсотка голосів, у той час як її опонент – двадцять шість відсотків. Таким чином, жоден з кандидатів не набрав більше половини відсотків голосів, тому третього листопада має відбутися другий тур президентських виборів. Також одночасно з виборами президента у Молдові провели референдум щодо конституційного курсу країни на вступ до Євросоюзу. Кандидат історичних наук Сергій Гакман зазначає, що такий крок правлячої партії був доволі ризикованим, оскільки в Україні спостерігається досить великий російський вплив.
Безбородько із фільму «Слуга народу». Тобто, по великому рахунку, правила в другому турі популярність дуже сильно падає. Все є добрим, Майя Санду має досить на мій, на мій погляд, є досить.
Втім, це матиме велике значення для подальшого розвитку країни.
Надзвичайно важливим є те, що вони створили підставу для включення це в Конституцію Республіки Молдова, адже ми знаємо, що іноді, коли змінюється правляча партія, можуть помінятися і політичний курс. І зібрати п'ятдесят відсотків плюс одна людина правляча партія, як правило, завжди може. Зібрати конституційну більшість, щоб змінити ті чи інші напрацювання в Конституції, це вже набагато складніше. Тобто вони забезпечили оцей європейський напрямок Республіки Молдова, незалежно від того, якими будуть результати як президентських, так і потім парламентських виборів.
Попередні результати референдуму показали, що п'ятдесят цілих шістнадцять сотих відсотка громадян проголосували за вступ до Є С, а проти сорок дев'ять цілих вісімдесят чотири сотих відсотка. Перевага у проєвропейського курсу країни у результаті референдуму, ймовірно, з'явилася після врахування результатів голосування у західній молдовській діаспорі.
Молдова спрямувала, дуже чітко попрацювала і зі своєю діаспорою, яка зараз працює в Європі. У всіх посольствах Молдови стояли черги, люди хотіли проголосувати за європейський вибір Республіки Молдова, бо вони розуміють, наскільки це важливо, щоб Молдова стала європейською державою.
Своєю чергою, навіть незначна перевага результатів голосування під час референдуму становить значний вплив для України на міжнародну ситуацію в регіоні, звертає увагу Сергій Гакман.
Для нас це також важливо, бо це є дуже близька сусідка, і особливо вона знаходиться між нами і Румунією, інших кордонів в неї немає. І її спрямування це одночасно давало би певний рівень і безпеки, і стабільності для обох держав, і для України, і для, і для Румунії.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
Незалежне тестування, самооцінювання та вивчення практичного досвіду. Сертифікація вчителів – це процедура зовнішнього оцінювання професійної майстерності педагогів, один з показників якості та стійкості української освітньої системи в умовах війни. Тож, як відбувається процес сертифікації та яке значення має для вчителя, навчального закладу та інших учасників освітнього процесу, дізнавалися журналісти ТВА.
Виявлення найвмотивованіших вчителів, які володіють методиками компетентнісного навчання, інноваційними педагогічними технологіями, а також реалізовують їх на практиці та готові ділитися зі своїми колегами. Ось уже шість років поспіль буковинські педагоги беруть участь у сертифікації, яка підтверджує їх фаховий рівень на наступних три роки. Тож не дивно, що серед буковинських вчителів є й такі, які пройшли сертифікацію вже двічі. Зокрема, таким був шлях і вчительки початкових класів Руслани Сікорської, яка вперше брала участь ще у пілотному проєкті сертифікації. Розповідає, що сама вирішила перевірити, чи дозволить її багаж знань, накопичений за роки педагогічного розвитку та самоосвіти, успішно пройти всі етапи оцінювання. Пані Руслана звертає увагу, що сертифікація дає в першу чергу впевненість у собі, у тому, що йдеш правильним шляхом.
Що ти вибираєш правильні освітні ресурси, правильні освітні е, платформи обираєш і їх використовуєш. Ну, напевно, ще сертифікація дає не тільки впевненість в собі, вона, напевно, ще дає в правильному напрямку рухати своїх дітей і показувати на власному прикладі, що не можна боятись змін, потрібно вміти швидко адаптовуватися, швидко Змінювати своє життя, потрібно вміти швидко знаходити правильні шляхи вирішення тих чи інших проблем. А потім, ну, я думаю, мої учні гордяться і теж задоволені тим, що їхня вчителька разом з ними вчиться і е, досягає якихось певних успіхів так само.
Завдяки участі в майстер-класах від фінських вчителів, наголошує пані Руслана, отримала можливість перейняти досвід структури формувального оцінювання, починаючи від діагностики і завершуючи індивідуальними зустрічами з батьками.
Діти повинні бачити свій рівень оцінювання. І тому ми з ними зійшлися на тому, що всі хочуть бути бізнесменами, всі хочуть вести свій бізнес, а в бізнесі є графіки спаду і росту бізнесу. І отак у нас є графіки спаду і росту наших знань. Тому всі наші знання діти оформлюють в графіки і з ними працюють. В кінці формувального оцінювання, як підсумковий такий етап, це індивідуальні зустрічі з батьками.
Анастасія Воробйова також вже вдруге взяла участь у сертифікації. Її третій етап розпочався у вересні, і це була порівняно складна психологічно і морально місія для вчительки, адже вивчення практичного досвіду відбувалося, коли вона лише розпочала працювати з першим класом. Значною мотивацією для участі в сертифікації для пані Анастасії, окрім усього іншого, стали також і фінансові переваги, які надаються після успішного проходження процедури.
Це доплати до вчительської заробітної плати двадцять відсотків. Ну і, звісно, це також те, що я можу позачергово атестуватися на першу категорію, так, власне, минулого разу, а зараз зможу атестуватися вже на вищу категорію. Ну і, звісно, для того, щоб, власне, показати всім вчителям, що це класно, хоч і важко, що це доволі м- підвищує твій професійний стан, розвиток, так, і ти можеш відкривати свої вчительські та професійні горизонти.
У класі Анастасії Воробйової навчаються як маленькі чернівчани, так і діти вимушені переселенці. Дехто перед тим відвідував дитячий садок, дехто ні. Тож важливими у роботі педагогині в умовах війни виступають також психологічні компетентності, які допомагають першачкам краще адаптуватися до навчання.
Ми спробуємо, власне, розвивати, так, і допомагати дітям психологічно адаптуватися за допомогою ранкових кол, кіл, за допомогою того, що ми проводимо різні медитативні вправи, так, у нас є різні види вітань, ми ділимося щоденними новинами разом, вибираємо разом таємного учня, дитину дня.
Загалом Чернівецький ліцей номер двадцять, у якому працюють ці педагоги, належить до освітніх закладів Буковини з найбільшою кількістю сертифікованих вчителів початкових класів. За шість років в оцінюванні тут взяли участь дванадцять педагогів.
Для мене, як для керівника, це те, що ми маємо дуже дійсно гарний, потужний педагогічний колектив, який Професійний, компетентний, адже для того, щоб пройти сертифікацію, вони мусять підготуватися до цього, вони мусять займатися саморозвитком, вони мусять готуватися, пройти якісь певні ще і курси, і десь перечитати теорію.
Як розповідає начальниця управління Державної служби якості освіти у Чернівецькій області Оксана Палійчук, у багатьох закладах Буковини вже сформувалась цілісна команда вчителів, які пройшли сертифікацію. Адже якість освіти закладу безпосередньо залежить від активної спільноти педагогів і соціального партнерства. При цьому дуже важливою є підтримка вчителів у їх бажанні пройти сертифікацію як з боку їх колег, так і з боку керівництва закладу.
Лідерами безперечними в області є це два чернівецькі заклади, ліцей двадцятий Чернівецької міської ради і ліцей дев'ятнадцятий. Також у громадах ми маємо, зокрема, Драчинецький заклад Мамаївської сільської ради, Новоселицькі ліцеї, в Сторожинці ми маємо такі заклади, де вже є п'ять, а то й десять, і навіть дванадцять педагогів, які пройшли цю сертифікацію. Безперечними лідерами сертифікації по громадах є Чернівецька громада, Новоселицька громада, Вижницька громада, до них підтягується Сторожинецька, Мамаївська громада.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
Суперечка закінчилася замахом на вбивство батька. Поліцейські повідомили про підозру буковинцю. Інцидент трапився у місті Новоселиця. У ході конфлікту двадцятивосьмирічний син кілька разів вдарив ножем свого п'ятдесятитрирічного батька. Потерпілого з пораненням голови та різаною раною шиї госпіталізували до лікарні. Зловмисника затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Триває досудове розслідування. Намагалися переправити до Румунії контрабандні тютюнові вироби. Буковинські прикордонники виявили порушників. Так, на ділянці відділу Красноїльськ прикордонники зафіксували рух в бік державного рубежу групи осіб, які несли великі пакунки. Однак під час затримання контрабандисти покинули свій вантаж та втекли від охоронців кордону. У пакунках знаходилися три тисячі пачок сигарет без марок акцизного податку. Загальна сума оцінки вилученого товару становить двісті тисяч гривень. Наразі встановлюють осіб, причетних до протиправної діяльності. Минулої доби пожежники ліквідували чотири займання у Чернівецькому районі. Так, в обласному центрі загорілася господарська будівля. Площа пожежі становила вісімдесят квадратних метрів. Полум'я знищило перекриття та покриття будівлі, а також речі господарського вжитку. Втім, вогнеборцям вдалося врятувати сусідню господарську будівлю. За попередніми висновками фахівців, причиною пожежі стало необережне поводження з вогнем. Інше займання сталося у селі Магала. Там загорілося сміттєзвалище. Вогонь охопив триста квадратних метрів. Причина пожежі встановлюється.
Цими вихідними у Чернівцях трапилась аварія. Є потерпіла. Так, дев'ятнадцятого жовтня по вулиці Героїв Майдану двадцятичотирирічний водій за кермом автівки «Опель Астра», здійснюючи маневр повороту, зіткнувся з машиною «Мерседес-Бенц», якою керував двадцятишестирічний чернівчанин. У результаті дорожньо-транспортної пригоди численні травми отримала пасажирка автомобіля «Опель Астра». Її доправили до лікарні. На цьому випуск завершуємо. Будьте в курсі найактуальніших подій разом з телеканалом ТВА. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.